Доброго ранку, малята! Бачу, в лісі стоїть хата, в ній живе зайченя і вся його сім'я. Вранці зарядку треба робити, щоб здоровими бути і не хворіти. Зайченятко, прокидайся, на зарядку вмить збирайся. А зайченятко не хоче вставати. Не робіть ось так, малята. Ось прокинувся, сидить і не знає, що ж йому далі робить. Швидше, зайчику, вставай і зарядку починай. Робимо нахили головою, як зайченя. Один, два, один, два, один, два. Молодці, дітлахи! Руками треба помахати, як зайченя. Один, два, один, два, один, два, один, два. Молодці, дітлахи! В різні боки нахиляйтесь, як зайченя. Один, два, один, два, один, два. Молодці, дітлахи! Тупайте ніжкою, як зайченя. Один, два, один, два, один, два, один, два. Молодці, дітлахи! А тепер руками покрути. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Молодці, дітлахи! Нахиляємось вперед, як зайченя. Один, два, один, два, один, два. Молодці, дітлахи! А тепер стрибайте, руки підіймайте. Один, два, один, два, один, два, один, два. Молодці, дітлахи!
Побігли на місці, як зайченя. Один, два, один, два, один, два, один, два, один, два. Молодці, дітлахи. А тепер сідайте, у долоньки поплескайте і відпочивайте, так як зайченя. Один, два. Молодці, дітлахи. Зайченя і ви, малюки, ось такі молодці. Рухи за зайченяткам повтори. А після зарядки час поснідати, малятка, як це робить зайченятко. А тепер відпочивайте. До побачення, бувайте!